Добрий день, мої любі друзі! Нарешті я до вас повернулася. Трошки в нас холодно, тому я в такій м'якенькій шубці. Не одна тваринка не постраждала. Чому мене не було? Розповідаю, тому що в нас не було інтернету і зараз немає, тільки мобільний зв'язок. Тому що в мене була пошкоджена нога, займалася я спортом, а також тому, що в мене був день народження і мені подарували багато підаруночків. Ось такий один з них, такий мішутка. І сьогодні в нас буде цікава тема «Ревнує, значить любить», або ще, як кажуть в народі, б'є, значить любить. Давайте розбиратися з причинами ревнощів. Сьогодні ми поговоримо, які найчастіші причини підсвідомо виникають у людей, які ревнують. Це може бути жінка, це може бути чоловік, це може, може бути ваш бойфренд. Отже, перше, відкидаємо одразу психіатрію. У мене був такий чудовий викладач в університеті, він був зав кафедрою психіатрії. І ми вивчали марення ревнощів, тобто бред ревності, да? бред, бред марення на українській мові ревнощів. Що це таке? Це захворювання проявляється в патологічній ревнощі. Що відбувається? Людина патологічно ревнує, підозрює у всіх мислимих і немислимих гріхах свого партнера. Класичний випадок, коли бабуся і дідусь жили разом, і дідусь приревнував її до онука та зарубав його сокирою. Ось такі бувають випадки. Це вже психіатрія. Хворий часто що? Він демонструє неадекватну поведінку, його ревнощі виникають на пустому місці. Да? І які симптоми цього марення? Постійні підозри, що друга половина бажає вас отруїти, щось підсипати вам у їжу, що бажає вам причинити якусь шкоду, тобто, наприклад, заразити смертельно небезпечними венеричними захворюваннями. Тобто людина балансує на межі психологічного зриву. Стан виявляється, що у агресії, у душевних стражданнях, нападах дратівливості, постійних підозрах. Людина постійно порпається, щось вишукує у кишенях, у телефоні, у мейлах, тобто може залізти у ваш почтовий ящик. І що підозрює вашу невірність. Називається ще синдром Отелло. І коли навіть такий Отелло е, отримує докази, наприклад, людина вже зізналась, так, я тобі зрадив або зрадила, і це все неправда. Отже, людина сама уявила, щоб полегшити. Полегшення не наступає. Що в цьому випадку? Якщо ви відскануєте себе і побачите, що регулярні допити партнера, що регулярне слідкування, в деяких випадках чоловіки вимагають від дружини, ну це вже не куколд, а дійсно вже як марення ревнощів, вимагає якихось доказів, вимагає тому, щоб вона приносила для нього то, чого не існує. Тобто він каже, докази вишукує. Інколи наймають навіть слідопитів, да? Щоб бурхливі скандали, відбуваються постійні сварки, інколи рукоприкладство, коли чоловік б'є дружину. Так? Найчастіше це чоловіки. І що? Тоді потрібно звертатися до психіатра. Це одна з ознак. Друга ознака, тобто патологічну психіатрію ми з вами відкидаємо. Зрада у минулому. Якщо у вас була зрада у минулому, був такий досвід, це могла бути найкраща подруга, яка вам зрадила, друг, бойфренд, дружина або навіть батьки. Тобто батьки залишили дитинку на бабусю чи дідуся, чи на виховательку, чи на няньку і кудись поїхали. Тобто це зрада в дитинстві. І людина підсвідомо розуміє, в неї виникає стан тривоги, і виникають ревнощі, ревнощі до партнера. Отже, це пов'язано з вашим минулим. Коли вас зраджували, коли чоловік, бойфренд, дружина, друг, подруга, інколи це може не стосуватись сексуальних відносин, батьки. Тому проскануйте себе, були чи у вас такі випадки. І виникають що інколи вбивства через зраду. Третя причина – низька самооцінка. Я пропоную подивитись моє відео про низьку самооцінку, коли вона виникає, як я до себе ставлюсь, як світ до мене ставиться. По, е, подивіться, я прикріплю тут. Невпевненість в собі, порівняння з іншими. Партнер чи партнерка порівнює з актрисами. У мене були такі випадки, коли дівчина ревнувала хлопця до порно, вона себе порівнювала з актрисами, вважала, що вона гірша. І тут ми можемо відслідкувати, що людина з кимсь себе порівнює. Інколи це якийсь уявний образ, який найчастіше ідеалізується в вашій голові, а інколи це якась реальна людина. Тобто це може бути сусідка, це може бути якийсь співак або співачка, актор, актриса, герої книг, кінофільмів і так далі, і так далі. Тобто у вас виникає образ в голові, з яким ви постійно порівнюєте себе, і що, не на свою користь. І тоді виникають ревнощі. Ще що буває, порівняння себе з сіблінгами, тобто з братами і сестрами, з сусідками, з іншими людьми. Коли в дитинстві дівчинку чи хлопчика порівнювали, ось дивись, Сереженька гарно зробив домашні вправи, Наташенька гарно розповіла віршик, а ти такий сякий, ти якийсь нікчема, ти лузер, ти невдаха.
ти клишоногий, ти некрасивий. І отакі вдалблювались батьками настанови в дитячу голову, і потім, коли вже людина виростає, він почуває себе невпевненим і починає ревнувати до свого партнера. Тобто це може бути також причиною, коли вас порівнюють з кимось з класу, з дитячого садочка, виникає проблеми з самооцінкою, тобто низька самооцінка. Я гірший за когось, я недостойний чогось найкращого, кращого партнера, кращого сексу і так далі. Конкуренція, тому що вбачали раніше, ще особливо при Радянському Союзі, не співпраця важлива, а конкуренція. Хто краще, і порівнювали часто дітей, оця зірочка краще, а ця зірочка гірше, ділили на зірочки, там по п'ять людей в групі, хто там краще назбирає горобину, там ще щось, метал і так далі, і так далі. І в людини виникає, взагалі система наша освіти побудована була не зовсім правильно, тому що вчили дітей, людей не співпрацювати, а конкурувати. Від цього, що виникають? Ревнощі, заздрість, образи. І вони часто йдуть рука об руку. Да? І ревнощі, і заздрість, тобто я заздрю тобі, в тебе є щось те, що в мене немає. І можуть виникати ревнощі. Бачить не доньку. Що ще? Бачить не доньку, а конкурентку на кухні. Це про мати нарциса. Коли у вас була мати нарцис, частіше, інколи батько нарцис, виникає конкуренція. Тобто мати конкурує з донькою. Вона не розуміє, що це дитина, що це підліток. І починаються ревнощі. Також. Так, що ревнощі можуть розпалювати пристрасть. Давайте трошки торкнемось сексологічного аспекту. Куколд. Всі хочуть мою дружину, я перевтілююсь. Подивіться мої відео про куколта. Він вирішує взяти під контроль свої ревнощі, щоб це не було так нестерпно боляче. Також тут пов'язано з низькою самооцінкою. Мазохізм, може бути мазохізм, може бути бісексуальність, я там називаю різні причини, свінг також ревнощі, коли я обмінююсь партнерами. Тобто ревнощі, дивіться, воно як спеція, воно може додавати у відносини щось таке цікаве, збуджувати, сексуально збуджувати чоловіка або жінку. І навіть деяких чоловіків виникає ерекція, коли вони щось там підглядують, вуайеризм тут своєрідний, і мазохізм, і страждання від того, від приниження. Але якщо покопатись у минулому, то частіше буває підсвідомо, що була якась така Історія з матір'ю або з батьком, які принижували, або приводили коханця, або займалися сексом, от із останніх моїх клієнтських історій, на задньому сидінні автомобіля мати цілувалася при дорослому синові з своїм коханцем і так далі, і так далі. Тобто причин, як бачите, може бути багато. Давайте ще основні подитожимо і е, скажемо основні причини. Перше, це що? Марення ревнощів, це психіатрія, про це проговорили. Е, друге, це низька самооцінка. Подивіться моє відео про низьку самооцінку, коли дитині вдолблювали в голову, що вона якась нікчемна, нерозумна, гірша, некрасива, клишонога. Багато-багато комплексів, низька самооцінка. Е, порівняння з іншими. І що? Зрада в минулому, коли у вас була якась ситуація, не обов'язково з партнерою чи з партнеркою, з друзями, з батьками, тобто якийсь був такий акт зради. Акт зради. Не, не, інколи це зовсім не пов'язано з сексуальними мотивами. Так, все, розібралися, довгі лекції ніхто не дивиться, тому будемо з вами наступні теми розбирати: зради чоловіків, зради жінок, криза середнього віку у жінок і у чоловіків. Ви мене просили в телеграм-канал, підписуйтесь, завантажуйте мої нові цікаві стікери, вони також будуть доповнюватись, ці стікери. Бажаю нам перемоги, бажаю нам більше тепла, світла в душі. І давайте розбиратися разом. Дивіться мої цікаві лекції, підписуйтесь, ставайте спонсорами, замовляйте тему, там є такий розділ, що можна замовити тему наступну. Психологія зради і стосунки. Будемо розбирати трикутник кохання Стернберга. Тобто що? Ревність – це як спеція. Вона може додати вам, додавати гостроти у ваші відносини, а може все роз, розірвати в стосунки, тобто може привести до того навіть до вбивства. Да? Убийство, говорять, убийство було совершено на почві ревності. Тобто не доводьте себе до такої ситуації, приходьте на консультацію, розбирайтесь собі, скануйте себе. Я вам бажаю всього найкращого, підписуйтесь на колокольчик, щоб не пропустити мої цікаві відео, нажимайте, натискайте. І до нових зустрічей, будуть нові цікаві теми і також розбір фільмів. До побачення!